Мені люди все частіше кажуть, що Григорію, ти давно в продажах, поділися секретами, поділися лайфхаками, поділися своїм баченням, чому ти навчився, що ти зрозумів за 12 років у продажах, тому що так вже сталося, з 2013 року я цими питаннями займаюся, і тому вирішив підготувати для вас відос і поділитися, власне, такими фішками, лайфхаками, такими своїми усвідомленнями за всі 12 років в продажах, власне, щоб вам було легше продавати, легше освоювати цей напрямок. Що варто розуміти в першу чергу, це те, що продажі – це про впевненість. Коли я тільки починав свою кар'єру, мені дали наставника, мені дали людину, яка мене навчала, каже, жодного тесту, крім мене, без мене не проходь. Я, коротше, сів, усе вичитав, видивився, починаємо складати тест, вечір. Вона там щось мене запитує, я кажу, мені здається, вона каже, все, закривай тест, іди вчи заново, тому що ти маєш бути впевнений. Якщо ти не впевнений, то продавати це не для тебе і працювати в банку теж не для тебе, тому качай впевненість, іди вивчай таким чином, щоб ти 100% був впевнений в тому, що ти кажеш клієнтам, бо це їхні гроші. Також варто розуміти, що продажі – це про креативність, тобто завжди потрібно шукати способи, як бути креативним. Цьому мене навчив один співробітник теж з Приватбанку. 3 місяці пройшло після того, як я офіційно став банкіром, і, власне, читаю сайт новин банку і бачу, яким чином один чел зробив більше 200 продажів страховки, страхування нерухомості без огляду, був дуже популярний продукт, маючи план всього-навсього 20 страховок. Як він це зробив? Коротше, заселяється в гуртожиток іноземні студенти, це Харківський авіаційний інститут був, от, заселяються студенти, і вони оформлюють студентські картки, там просто розрахункові картки. І фішка в тому, що він кожному студенту пропонує оформити цю страховку нерухомості без огляду. А так як в один номер, да, в одну кімнату заселяється 2-3 людини, то, по суті, сам гуртожиток був застрахований трьохкратно, двократно, не знаю, скільки разів. Якби з ним щось сталося з тим приміщенням, то власник приміщення отримав би купу грошей, тому що, по суті, вигодонабувачем є власник нерухомості, а не людина, яка там проживає. От, тому, власне, Ігор зробив дуже класну штуку, і він застрахував величезну кількість студентів, а точніше нерухомості, які заселялися всі в одну кімнату. Отак мені показалось, що завдяки певним креативним підходам, завдяки навикам комунікації і бачачи різні можливості, можна не те, що перевиконати план, а ввійти в лідери продажів по всьому банку на всю Україну. Третя штука, яку варто точно знати, це те, що продавець, якісний підприємець, має вміти шукати інформацію.
Про що йде мова? Коли я тільки, знову ж таки, починав роботу, звертався до свого керівника з різними питаннями, і він такий по початку відповідав, такий ентузіаст. І я ж такий, мені все цікаво, все хочеться дізнатися, задавав багато питань, а потім настав момент, коли він каже: я не знаю. І я з чимось приходжу, він: я не знаю. А я знаю, що він знає, але він казав: я не знаю. Потім я почав приходити до інших менеджерів, а вони теж: ой, шукай. Шукай, ось тобі кіпа документів, там все є, шукай. І, коротше кажучи, я почав шукати інформацію, і завдяки тому, що начальник і там менеджер, який за мною був закріплений, теж мені так відмовляв трошки, то я навчився сам шукати інформацію, потрібну для того, щоб виконувати ті чи інші задачі, навчився систематизувати інформацію, навчився її ефективно використовувати, навчився швидко її знаходити. Тому для того, щоб продавати, треба вміти швидко шукати інформацію. Подумайте про те, як ви можете це зробити в своїй діяльності. І ще один лайфхак, який має знати кожен продажник, це така, знаєте, довга історія, тому що багато яких речей беру реально з банківського досвіду, бо там пропрацював більше 8 років. То фішка в тому, що ніколи не судіть про клієнта, про потенційного клієнта по його зовнішньому вигляду, по вигляду його соціальних мереж. Чому так? Тому що у нас був один дядько, він приходив у відділення, ну знаєте, така от засмальцьована прям рубашка, прям, ну такий, аж підтошнює, коли він заходить, але фішка в тому, що незважаючи на його запах, незважаючи на те, що гроші він носив в пакеті майка, всі менеджери, які працювали у відділенні, дуже хотіли, щоб він присів саме до них, навіть якщо це комуналку заплатить. Тому що коли він сідав до них, він там щось спілкувався, то, звичайно, що менеджер заходив там в список депозитів, дивився, що коли завершується, от, і домовлявся про те, щоб продовження депозиту, яке тоді йшло в план, відбувалося саме з цим менеджером. Звичайно, були свої хитрощі, звичайно, були свої тонкощі, але суть в тому, що ніколи не судіть по людині за її зовнішнім виглядом або за виглядом соціальних мереж, тому що може бути так, що людині там просто ніколи цими питаннями займатися, воно для неї не важливо, але людина може бути і при грошах, і з крутими ідеями, і з великими бізнесами, або просто може відповідати потребі, ну, бути вашим потенційним клієнтом. Тому не судіть людину за її зовнішнім виглядом чи виглядом соціальних мереж. Також варто розуміти, що продажі – це іще і про витривалість. Вашу витривалість, вашу впертість, вашу нахабність, вашу готовність діяти протягом тривалого проміжку часу. Тут, мабуть, цитата Вінстона Черчилля буде дуже в тему, що успіх – це вміння рухатись від невдачі до невдачі, не втрачаючи ентузіазму. Так от, фішка в тому, що був у мене один клієнт, з яким я близько року десь співпрацював, в якому форматі. Я вирішував невеликі його задачі, тому що я розумів, у чоловіка було два одразу бізнеси. Це мережа торгових точків фастфуду у Харкові, і був свій кулінарний цех, там, де вони виготовляли різноманітні заготовки, які постачалися в ці точки фастфуду і на інших замовників, на інших клієнтів. Так от, фішка в тому, що вирішуючи якісь невеликі задачі, тобто маючи ось це терпіння, маючи наполегливість і впевненість, я з ним співпрацював десь 11 місяців, може і рік, і зрештою ми з ним відкрили і банківський рахунок, і зарплатний проект, ну тобто виконали ті задачі, заради яких я, власне, впрягався в цю комунікацію з ним. Ну от, і інколи для того, щоб клієнт до вас звик, інколи для того, щоб ви з кимось почали співпрацювати, треба бути не тільки класним фахівцем, не тільки давати там класні влучні рішення, інколи достатньо просто бути поруч і дочекатися, доки хтось інший налажає достатню кількість разів, щоб клієнт в тому банку, наприклад, в якому він обслуговувався, сказав: ну все, досить, ви мене дістали, я піду в інший банк, о, а тут ти. А інколи це теж формула, яка працює, тому майте в себе так на олівці клієнтів, разом з якими ви спілкуєтесь, комунікуєте, просто будьте поруч і не втрачайте власного ентузіазму, працюючи з такими клієнтами. Наступний дуже цінний лайфхак, дуже цінна порада про продажі – це те, що завжди тримайте фокус на цінностях, а не на вартості послуг чи продуктів, які ви продаєте. Чому це важливо? У мене є один клієнт, точніше був один клієнт, знову ж таки, в банківській системі, з яким я співпрацював, і я йому просто проговорював буквально все, що цікавить. Навіть якщо щось не виходило, от дуже важливо, да, чесність, цінність. Якщо навіть щось не виходить, то відповідно я що роблю? Я йому повідомляю: дивіться, зараз цей процес в банку затягнувся, зараз це відбувається не так, як би нам хотілося, зараз те, зараз це. І чесність – це дійсно дуже важлива цінність, використовуючи яку ви можете бути більш ефективними, навіть якщо у вас щось не клеїться, навіть якщо десь продукт просів, десь послуга не спрацювала, десь якимось чином ви не змогли зробити щось належним чином, але ви продемонстрували свої цінності, ви їх відстояли, вони у вас спільні з клієнтом, то це буде набагато краще і збереже лояльність, і людина з вами співпрацюватиме довше, якщо ви цінності поставите наперед порівняно із ціною продукту або послуги. І ще один пункт, який вам варто точно розуміти, це те, що завжди давайте зворотній зв'язок. Це прям така топова помилка, якою пропускається велика кількість продавців і через це просто втрачають клієнтів. Що я маю на увазі? Коли ви починаєте якийсь процес, завжди є якась вірогідність якоїсь лажі, щось, що йде не за планом, або навпаки щось іде за планом. І топова привичка людей, так вже сталося, мовчати. Давай зроблю все мовчки, як буде готовий результат, тоді повідомлю. А людині тут цікаво, це якась ідея, на яку людина пристала, вона захотіла скористатися вашим продуктом, вашою послугою. Їй це цікаво. Ваше завдання – підтримувати цю зацікавленість, підтримувати цей інтерес. А для того, щоб це відбувалось, треба говорити.
Дивіться, зараз там відбувається, сьогодні, наприклад, зроблю монтаж вашого відео, до п'ятниці буде готово, готуємось на публікацію, тому скоро зможете побачити своє відео. Дали зворотній зв'язок, підкреслили, що ви займаєтесь, ви маєте показати людині, що для вас теж важливо те, що ви створюєте, і ви розумієте, що для нього це важливо. І тоді, коли ви через цю важливість комунікуєте, коли ви даєте зворотній зв'язок, навіть якщо щось не за планом іде, тобто десь лажанули, десь щось провтикали, десь щось забули зробити, пишете клієнту, так і так, монтував ваше відео, все злетіло з компа, не зміг там вчасно все зробити, підготувати, зараз я переналаштую програми, да, ми вибиваємося з термінів, але ми по-інакшому все одно ніяк не зробимо. Тому я приношу вам вибачення і змонтую. А як тільки будуть якісь зміни, я вам одразу напишу. Тобто тримайте руку на пульсі, давайте зворотній зв'язок вашому клієнтові, для нього це теж важливо. Тільки я вас прошу, не катайте йому простині тексту. Ну, тобто йому не треба пояснювати клієнту вообще все підноготно, да, все, що у вас там відбувається, якої марки у вас комп'ютер, де він у вас стоїть, як він у вас вмикається, скільки хвилин у вас не було світла. Це все людині не потрібно. Тобто давайте конкретику. Уявіть, що у вас є там 10 слів, які ви можете написати або сказати людині, і від цього залежить, чи продовжить людина з вами співпрацювати. От, старайтеся коротко і лаконічно озвучувати свої думки в рамках того, щоб показати якісь моменти і дати зворотній зв'язок. Також дуже важливий параметр, давайте собі право на помилки. Неможливо зростати, неможливо бути продажником, неможливо... Сорока в шокі. А неможливо реалізувати свої цілі, коли починаєш особливо щось з нуля і жодного разу не помилитися. Тому маємо бути просто толерантними до цього. Ідеально, звичайно, якщо ви даєте собі безлімітний доступ до помилок, тобто робите їх багато. А ще краще, коли ви розумієте, що ви 100% будете помилятися, у вас безлімітний доступ до помилок і ви робите їх швидко. Тобто зробили, затестили, отримали результат, він не влаштовує, викинули ідею, взяли нову. І далі комбінуєте, комбінуєте, шукаєте. На старті ваше головне завдання – це швидкість. Якщо ви не на старті, наприклад, ви там 5-10 років в якійсь діяльності, але погано з продажами, знову ж таки можете вважати, що саме в продажах ви відносно новачок. Тому, знову ж таки, безліміт на помилки і швидкість впровадження нових ідей. Ну і, звичайно, можете додати до своїх процесів людину, яка креативить багато ідей. От, наприклад, мене часто люди запрошують в команду, щоб я разом з ними сів там пробрейнштормив якісь ідеї, якісь задачі, що можна зробити для того, щоб вивести продажі або змінити структуру маркетингу, або знайти нові фінансові потоки. От, тому це така дуже актуальна штука, розуміти, що ви будете помилятися і робити це. Також дуже важливий пункт – це те, що завжди шукайте нових клієнтів і нові напрямки діяльності або розширення своєї поточної діяльності.
Чомусь багато експертів, багато підприємців вважає, що якщо людина стала вашим клієнтом, то вона ваша власність. Ніфіга, людина прийшла, у вас купила або просто послухала і не купила. Людина має свою свободу волі, свободу вибору. Вона не зобов'язана у вас нічого купувати, тим паче бути вашим постійним клієнтом. Ваше завдання – зробити умови, при яких це максимально вірогідно, але розуміти, що людина в будь-який проміжок часу може обрати вашого конкурента, може мати інші пріоритети в житті, може мати обмежений ліміт по фінансам. Тому завжди займайтеся тим, щоб шукати нові напрямки своєї діяльності і знаходити нових клієнтів. І ще одна порада, дуже стильова: витрачайте гроші на себе. Купуйте собі одяг, купуйте собі якісь товари, купуйте собі релакс, купуйте собі відпочинок. Все, що завгодно, що вас наповнює. Тому що менеджер, який не балує себе, людина, яка собі нічого не придбає, це, здавалося б, да, мені нічого не потрібно, мені там, я без цього обходжуся, я сам з цим стикався, я через це прожив. То питання найголовніше в тому, а чого вам мають платити високий чек, якщо ви на себе не витрачаєте гроші. Тобто, якщо ви не витрачаєте на себе гроші або шкодуєте на себе гроші, це найпростіший шлях до того, щоб працювати за низький чек, мати клієнтів, які на вас скаржаться, мати людей, які вас не цінують, які вас ігнорять, які забивають на вас болтяру. А це не дуже приємно з точки зору розвитку вашої діяльності. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас змінювалась якість ваших клієнтів, змінювалась якість комунікації, зростав чек, витрачайте гроші на себе, вкладайте в себе, в свій імідж, в свій стиль, в свій стан. Це дуже важливо. Причому тут важливо розуміти, що не тільки товари якісь, не тільки класичні послуги, вкладайте так само в духовний розвиток, вкладайте в роботу з енергопрактиками, психологами, з людьми, які допомагають мізки розкласти по поличкам, допомагають налаштувати внутрішній стан і енергію. До речі, так вже сталося, що у мене є дружина, дуже потужний, класний енергопрактик, тому якщо ви хочете для себе такі питання якісь повирішувати з точки зору психології, з точки зору роботи з власною енергією, з власним станом, внизу під відео буде посиланнячко на її Інстаграм, можете написати, якщо потрібно, там на YouTube канал можете перейти, подивитися її відео. Було нещодавно відео про те, чому ми боїмося змін і як це подолати. Дуже класно, тому рекомендую переглянути, візьмете для себе багато нового. Ні, я не буду з тобою працювати. Ні, ти не для мене. Ні, я не твій клієнт. Ні, ми не робимо продукти, які вам потрібні. Ми не надаємо послуги, які ви б хотіли замовити. Тобто вміти відмовляти потенційному клієнту, вміти сказати ні, вміння озвучити, що вам не підходять умови, вміння першим сказати «я подумаю», тобто людина вам там щось розказує, ви кажете: слухайте, я подумаю, наскільки мені цікаво було б з вами працювати як з клієнтом. Тобто, знаєте, нас привчили до того, що ми маємо прям супер намагатися задовільнити потреби нашого клієнта. Насправді, вміння цінувати себе коштує набагато дорожче. Тому вмійте цінувати себе, говорити ні, говорити я подумаю першими. Якщо вам цікаво, як це навчитися робити, знову ж таки, можете переглянути інші відео на моєму YouTube-каналі, або можете прийти до мене на діагностику, ми з вами поговоримо, які у вас нагальні потреби є в вашому бізнесі, в вашій діяльності, розкажу, як можу їх вирішити. І якщо вам буде цікаво, тоді можна буде вже знову ж таки обговорити умови співпраці, бо зараз запис у мене розписаний десь місяці на 2, на 3 найближче, тому, відповідно, з таким дуже індивідуально обираю собі клієнтів, тому якщо хочете, напишіть, поспілкуємось. І крайня така штука, крайнє відкриття на сьогодні – це те, що продажі – це все-таки мистецтво. Мистецтво, якому не те, що вчитися потрібно, щоб малювати, щоб писати картини, щоб складати пісні, щоб танцювати. Треба мати на то натхнення, треба мати класний стан. І якщо вам продавати складно, то вам варто шукати, знаєте, не людину, яка продюсуванням там в Інстаграм займається, бо це нудно, це система, це вибудовувати, це дуже енергозатратно. Якщо ви іще там на старті, на початку своєї діяльності хочете зробити якісь там результати, вийти на перші 10 тисяч гривень, 20 тисяч гривень, або ви працювали, працювали, вперлися там в якусь стелі, вам треба подолати якийсь рубіж, вам треба знайти людину, у якої прям горять очі, з якою ви можете поговорити, з якою ви разом забрейнштормите якісь ідеї, разом з яким ви можете щось створити. І такий підхід, він завжди дає більше результатів, ніж намагання щось систематизувати. Погодьтеся йти до наставника в Інстаграм, намагатися щось систематизувати, коли у вас ще нічого немає, а що ви систематизувати зібралися. Тому, відповідно, треба більше уваги приділити на пошук тих людей, у яких горять очі, яким ви кажете: слухай, а давай обговоримо те-то, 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 людина вам накинула кілька ідей, ви такі: вау, круто, я про це навіть не думав. Світлана, тобі горішок впав, ти, мабуть, замовляла. От він лежить от на асфальті поруч. І бачите, треба завжди виставляти запити. От поруч приклад, Світлана така: дерево, скинь мені горішків. І, будь ласка, горішок впав, одразу вітер, горішок впав, Світлана має горішок. Тобто фішка в тому, що ви завжди маєте розуміти, чого конкретно ви хочете і де це все знаходиться. Тому що якби Світлана стояла під кленом і казала: скинь мені горішок, то клен би вітер потрусив, але впало б тільки листя. Тому, відповідно, якщо ви шукаєте якісь ідеї, якісь креативи, якісь там нові напрямки, або хочете вирости в доході, знаходьте людей, які можуть з вами разом щось покреативити і разом щось створити. Ось такий цікавий відос. Я не знав, з чого почати його записувати, де я просто так накидав ідеї, підсумки, да, за 12 років, вийшло 12 пунктів. Тому ви, відповідно, для себе подивіться, якщо вам було щось цікаво, ви поставте вподобайку, напишіть коментар, можете питання задати.
Зазирніть в опис до відео, і буду радий бачити вас на своєму каналі в якості підписників і своїм клієнтом, якщо захочете знайти нові фінансові потоки для вашого бізнесу.
Кажуть, тут треба зазирнути.
Да, тому сімейні цінності теж важливі, прогулюватись спільно теж важливо, і ми вирішили так, ну як ми, я вирішив записати це відео просто неба, ось таково, без мікрофонів, без зайвої шелухи, подивитись, можливо, вам такий формат теж зайде, коли щиро і від душі. Тому усім гарного дня, студія українського бізнесу, Григорій Горобій з вами, зустрінемось.